Доброго здоров'я, шановні пані та панове. Чергове відео е, проєкту громадської організації «Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини». Е, Ми сьогодні у місті Лебедин, у центрі Лебединської міської громади. Е, Ми сьогодні разом з місцевими спец... фахівцями розбирали так званий SWOT-аналіз. Про цей вид проєктної діяльності багато інформації на каналі. Сьогодні ми хотіли би наше традиційне відео присвятити дуже важливому аспекту нашої проєктної роботи. Ну, скажімо так, серцевина цього проєкту – це підтримка сучасної української молоді, яка залишилася в Україні, яка живе, працює та бере участь в організації спротиву. Лебединська громада визначається тим, що тут є один з дуже небагатьох, повірте, з дуже небагатьох реально діючих молодіжних центрів, які присвячений, які представлені громадською організацією Switch On. І сьогодні я хотів би представити представників цього молодіжного руху, який інституційно існує у вимірах роботи громадської організації Switch On, яка працює на території Лебединської громади, проте вже далеко не тільки на території Лебединської громади. Ця громадська організація стала дійсно потужною, спроможною та впливовою. Отже, давайте розпочинати. Доброго дня, шановні, шановне панство. От, розкажіть, будь ласка, про громадську організацію, чим вона наразі займається, ну і прохання представлятися, звичайно, там.
Так, добре, доброго дня. Мене звати Михайло, я є заступником голови громадської організації. Зі мною тут присутній Ярослав. Він наш молодіжний такий активіст, майбутній лідер. І також пан Віталій. Він у нас займається напрямком розвитку три де-моделювання, друку. Про нашу громадську організацію. Функціонує вона насправді дуже давно, з дві тисячі вісімнадцятого року, але тут дуже важливо те, що вона постійно оновлюється, і це її певна унікальність. Тому що а, саме моя каденція, коли я до неї прийшов, вона почалась з того, що ми реалізували першу там активність велику, це «Врятуємо Новий рік», де допомагали людям поважного віку а, в дві тисячі двадцятому році. А ми тоді охопили близько там сто п'ятдесят людей, кому подарували подарунки. І цим ми почали якусь таку певну закладати, е, такий закладати фундамент для того, щоб функціонувала громадська організація, ту, яку ми знаємо зараз її. Е, якщо ми говоримо про е, нашу, в принципі, залученість в громаді, то можна сказати, що станом на сьогодні Ми охопили по різним проектам там з більше ніж вісімсот молодих людей. Вони були долучені до наших активностей, були або волонтерами, або е, учасниками наших е, заходів. Е, також провели більше ніж там сто - сто двадцять освітніх івентів, е, заходів неформальної освіти, майстер-класів різних, там, спортивних заходів. Тобто організація має всебічне, всебічне таке направлення, задовольняє потреби молоді. Тут слід сказати те, що м, на чому ми базуємося, з чого ми починаємо. У нас є щорічне опитування, опитування потреб молоді, де беруть а, близько двісті, двісті двадцять, двісті п'ятдесят осіб. А, вони проходять опитування, де ми питаємо у них, що вам треба. З цього ми починаємо, опрацьовуємо ці опитування і потім будуємо свою роботу. І так ми можемо відслідкувати протягом трьох років, як змінювалися тенденції. Це і під час е, ковіду, і під час широкомасштабного вторгнення, і от в двадцять третьому році також можна відслідкувати. Е, тут ще місяць-два і знову проведемо його. Е, якщо ми говоримо, наприклад, е, на такий новий рівень, да, коли почався організація, це саме після широкомасштабного вторгнення. Тому що ми побачили, що є дуже велика потреба в тому, щоб молодь розвивалася, бо хто, як не ми, будемо рухати громаду, країну. І ми активно почали цим займатися. Тут слід зазначити те, що наразі наш рік тоді почався з того, що ми всі прокинулись двадцять четвертого, від того, що ми не знали, що буде. Дуже багато молодих і активістів нашої організації, і в цілому молоді, вони активізувались, почали допомагати і Збройним силам України, і звичайним людям. А потім це переросло в те, що от ці люди саме почали створювати спільноту. І це дуже важливо, спільноту, яка почала такі невеличкі активності свої проводити, щоб от розгрузити молодь. Бо це дуже важливо, бо коли ми жили в такому, я скажу, напрягі, вибачте за російське мовне слово, то дуже важливо було напруження, да.
Напружені.
Дуже важливо було розгрузитися. Ну і це переросло в те, що ми так знайшли а, першого такого серйозного донора, це італійський фонд еф сі ей. А, ми з ними заключили меморандум, де працевлаштували п'ять молодих осіб. Вони надавали е, свої послуги, а проводили рекреаційні заняття для дітей. За період проєкту, це чотири місяці, а ми охопили близько двохсот осіб. А, тут дуже багато різних можливостей було використано і молоддю, і нами, і багато розвивалися. Але тут також слід зазначити те, що м, ми вперше там зіткнулися з тим, що ми допомогли молодим там сім'ям, Або там, в принципі, нашу молоді задовольнити там фінансову свою потребу, бо ми могли надати їм фінансову допомогу, там, починаючи від шести з половиною тисяч і трошки більше, і це отримало близько там тридцяти сімей ці виплати, і для нашої організації це було щось нове, тому що молоді люди, які от допомагають молодим людям. Потім наша організація перейшла ще на новий новий рівень. Ми зрозуміли, що ми не повинні зациклюватися тільки на громаді, нам потрібно розвивати свою молодь, і щоб молодь розуміла, що місто не закінчується там, де стоїть табличка Лебедин, а місто – це щось широке, це і країна велика наша. І ми почали також надавати можливості. Надавати можливості для розвитку. У нас от Ярослав, він приєднався до нас у двадцять третьому році, відвідав чимало різних активностей. Ну, я думаю, що можу передати йому слово.
Так, е, після толоки, в двадцять третьому році, після толоки я приєднався до цієї громадської організації та до, типу, молодіжного центру. Після того я відвідав стимуляційну гру у шкурі депутата, в якій мене обрали головою Сумської облради. Потім я побував на тамбурі, це там, де Бур розповідає про свої активності. Я побував на заході «Демократія через дії», де ми могли чуть більше познайомитися з тим, як працює держава, які органи є в державі. Потім ми побували на відновленні на часі, а також ми подали заявку на Upshift, і зараз ми працюємо над проєктом по Upshift.
Отут хотів би додати те, що м, тут всі ці заходи, про які ми сказали, вони пов'язані тісно з відновленням. Тому що Ярослав е, згадав про тамбур. Тамбур – це була така активність, е, під час якої ми мали змогу поподорожувати по Чернігівщині, побачити, як у них триває процес відновлення, як працюють органи місцевого самоврядування, як вони взаємодіють з молодіжними активістами і організаціями. Е, ну і отут, м, виходячи з цього, ми почали формувати це молодіжне середовище, яке зможе рухати громаду вперед. Чи нам вдасться, це покаже тільки час і те, як ми будемо використовувати ці можливості, бо також в ході таких, цього всього процесу нашого великого, ми також запустили такий новітній напрямок для себе – це три де-моделювання, три де-друк. Це те, про що можна тільки там було мріяти ще пару років тому, а тут вже є можливість до цього доєднатися, щось спробувати своє змоделювати, можливо, там якусь іграшку, чи, можливо, там під дрон якусь, якесь обладнання. Ну, я думаю, детальніше про це зможе сказати от саме керівник цього напрямку Віталій.
Так, доброго дня. Ем, Моя діяльність, в принципі, в цій громадській організації почалася із навчання по школах. Ми набирали групи по школах Лебединщини і преподавали три де-моделювання та три де-друк. В результаті цих курсів всі діти отримали і змоделювали те, що мріяли, те, що хотіли. Бажання були різноманітними, починає з яких побутових штук, заканчує такими більш серйозними виробами, які потребують дуже багато уваги. Діти все це освоювали дуже легко, і ми зрозуміли, що це потрібно якось продовжувати, тому звернулися до Центру позашкільної освіти і почали працювати також з ними, залучати їх до цього всього. Було надруковано дуже багато всяких таких цікавих виробів. Було, була допомога, скажи, пожалуйста, да,
А, ну, тут я доповню те, що от про саме навчальний компонент, те, що е, у нас закінчило навчання е, зараз на даний час одна школа, це було приблизно там п'ятнадцять осіб, плюс зараз буде ще, ще одне навчання стартувати, стартувати, там також п'ятнадцять осіб, це вони всі проходять навчання, отримують потім свої вироби. І ми співпрацювали з медичним коледжем, де допомогли, да, з їхнім самоврядуванням, де допомогли їм реалізувати е, там захід неформальної е, освіти, дозвілля, е, і надрукували їм такі медальйончики, де вони самі там зробили цей дизайн.
із самоврядуванням медичного коледжу. Освіт.
А ми їм допомогли, надрукували, і вони зробили таке об'ємне серце, модель живого серця. А, ну, ми сподіваємося, що вони їх використовують не просто як там статуеточки, а використовують їх як от навчальний матеріал також. Така дуже крута можливість. О, зараз про те, чим ми займаємося і що буде впереді, так би мовити, там на місяць вперед можу сказати те, що е, на базі нашого простору буде реалізовуватися проект е, е, команди з Upshift. Це пов'язано з школою екоамбасадорства, де будуть дітей навчати саме, як надавати другого життя вторинній сировині, де вони зможуть переробляти пластик, робити з нього е, якісь певні вироби, зможуть шити екосумки і також там і інші речі, можна так сказати. Тут додам наступний пункт, це ми будемо реконструювати те приміщення, в якому ми знаходимося, спільно з БУР. Вони нам дали фінансування, ми будемо робити там косметичний ремонт, також будемо будувати там подальшу стратегію нашого розвитку, як то все буде відбуватися. Ну і останній компонент, це те, що можу зараз сказати, ми співпрацюємо з психологами нашої громади, і а, у нас проходять а, надання, ну, там, психологічні групи, де діти, діти, молодь можуть а, зрозуміти, розібратись там в своїх емоціях, а, те, що їх турбує, також зможуть отримати індивідуальні а, консультації, консультації з психологом. Ну і найважливіше, що це все безкоштовно. Тобто кожна молода людина може до цього приєднатися, прийти, отримати консультацію. А, а ні, забув ще сказати про одну класну ініціативу, це «Покоління перемог». А, ми говоримо про віднову, і зараз ми почали співпрацювати з Go Global. Це всеукраїнська організація. А вони надають молодому поколінню от таку певну менторську підтримку в тому, що як знайти своє призначення в житті. Вони допомагають як надолужити, наприклад, освітні втрати, так і розібратись, куди їм вступати в подальшому, розвивати лідерські якості в них, також вони говорять про кар'єрне зростання. Також тут додам те, що в ході цієї співпраці передбачено три поїздки дітей. Загально у нас команда складається з одинадцяти людей, і вони приїжджають на ту чи іншу локацію. У нас зараз буде запланована поїздка в Закарпаття на тиждень, безкоштовно. Це буде сто сорок чотири учасника, де діти зможуть обмінятися певним досвідом своїм, поговорити, провести разом час, соціалізуватися. От, в принципі, також така крута активність, ініціатива у нас присутня. От те, чим ми зараз займаємося, і те про нашу організацію, що можна сказати.
Я би вам хотів от всім трьом, кожному з вас задати таке питання, ну, філософське, стратегічне, скажімо так. Да? Ну, існує така точка зору, що молода людина, якщо у неї є якісь плани і амбіції в цьому житті, скажімо так, претензії, да, то вона має виїхати у певний мегаполіс, там, ну, Суми, Харків, Київ, бо у невеликих містах немає перспективи. От ви нібито якби цю точку зору заперечуєте, є реальна діюча молодіжна організація, ви тут займаєтесь важливими речами, відчуваєте свою спроможність і потребу, да, в цьому. Проте, ну, нікуди, правди, діти, грантові програми, міжнародна підтримка, напевно, це, ну, не ті, скажімо так, фінанси, які би могли би вам допомогти утворити родину, вирішити питання із житлом власним, якимсь господарством, ну, автомобіль хотілося б, дачку там, ну, дітей треба, да, доглядати. Да? Вот. Вихід ми бачимо, от наша проєктна команда, в тому, що якщо ми зв'яжемо університети, от кращі, якби, кращі інтелекти, да, з громадами, як і ці кращі інтелекти вкажуть, нам, намалюють, звичайно ж, за участю місцевих якусь модель, то в цій моделі можна побачити благополучне, я кажу зараз про рівень доходів, благополучне життя молодої людини. От якщо це буде, ви готові тут залишитися на все життя і прожити все життя?
Ну, доволі цікаве запитання. Я відповім так. От, е, в першу чергу, коли ми е, починаємо нашу діяльність, і наша діяльність, вона заключена, е, має на меті, щоб е, ми не просто шукаємо людей, щоб вони от е, прийшли, ми їх напрягнули і все. Ми в першу чергу шукаємо мотивованих людей, які готові е, розвивати свої напрямки, свої ідеї, і вони будуть розвиватися в громаді. І отут відповідь на запитання, мабуть, лунатиме так, що м- кожен, хто до нас приходить в організацію, він е, розвиває те, що йому е, потрібно для того, щоб залишитися тут. Він отримує певну там фінансову, е, скажімо так, заробітну плату, а він отримує певні соціальні зв'язки, певний досвід, і це йому допомагає в тому, щоб він міг а, на базі громади побудувати, можливо, то соціальне підприємництво якесь, можливо, просто підприємництво, можливо, він напрацює досвід і зможе побудувати а, свою діяльність в органах місцевого самоврядування, що теж немаловажно. А, тут а, громадська організація не дає дуже великий досвід. Питання в тому, хто як буде ним користуватися. Якщо говорив, говорю про себе, на даному етапі е, ну, мене мало є можливість виїхати в Київ, бо я навчаюся в Києві. Але мені більше імпонує наше місто е, через те, що тут багато можливостей, як би це не звучало, можливостей для саморозвитку, можливостей прокачати свою громаду. І на даному етапі я вже починаючи там, моє навчання почалось в двадцять другому році, я з двадцять другого року і дотепер навчаю тут, хоча навчаюся в Києві.
Ярослав.
Е, так, е, щоб я сказав, е, ну тут можна навіть е, таким запитаннячком відповісти. Перш ніж говорити, типу, що тут немає можливостей, то потрібно запитати в себе або в когось іншого, типу, що ти зробив для того, щоб вони з'явилися. Типу, так, якщо там нічого не робити та плакати, яка погане, яке погане життя, то, типу, нічого не, не зміниться. А якщо, от, е, наприклад, е, робити щось нове, розвивати молодь, себе розвивати, то в подальшому це може е, стати великим плюсом е, по доходам, типу, як для себе, для тебе, як для людини, так і для громади через податки, типу, і тому подібне.
Віталій.
Ті, хто кажуть, що в маленьких містах немає можливості, вони просто їх не шукають. Можливості є завжди. Питання в тому, чи ти хочеш їх бачити і наскільки ти готовий ем, віддатись цим можливостям, щоб щось отримати взамін.
Ми не плануємо виїжджати. Головне, щоб було бажання щось робити, а можливості завжди знайдуться.
Ну, я теж так вважаю. Більш того, я вважаю, що це взагалі питання стратегічне. Чому? Бо, ну, ви ж бачили, що скрізь по громадам відзначається не тільки депопуляція, зниження кількості населення, але й зниження кількості працездатного молодого населення. Тепер давайте прикинемо, йде війна. От якщо ця депопуляція набуде якогось критичного, фатального характеру, тим більше тут на прикордонні. Ну, от такі, як Сумс, ну, прикордоння Сумської області, от такі от міські громади, вони мають бути взагалі в пріоритеті в розвитку. І, Віталію, думаю, ви зі мною погодитесь, сучасні технології роботи у режимі віддаленому, дистанційному дозволяють робити так, що тут три де-друком можна в Лебедині займатися, не тільки в Лебедині, в селі можна займатися. Да. Да? А в чому, в принципі, проблема? Чого в Сумах треба сидіти або в Києві? Я не розумію.
Тут немає, тут не повинно бути якоїсь конкретної прив'язки до місця. І з сучасним ростом технологій, ви правильно сказали, що можна з любої точки керувати процесом. І так само і по селам, і по любим населеним пунктам, щоб не було якогось обов'язково очного наставлення тут.
Да, тим більше, ну, да, треба людям зібратися, один одного відчути, обмінятися там емоціями якимось.
На місці.
Ну, це не означає, що це має бути якийсь трудовий режим, да, да. От як ми, да, в проєкті. Ну, побачилися, ну, тим більше були знайомі. Да. От. Тому <clears throat> я бажаю вам успіху, та не тільки я, я думаю, вся Україна бажає успіху таким молодіжним організаціям, як у вас, реально діючим, які дійсно, ну, от, виконують зараз стратегічне для України завдання. От, дуже раді, що ви приєдналися до проєкту, цікавитесь проєктом. Я думаю, що попереду у нас багато чого цікавого. Будемо, будемо працювати і далі. Я думаю, досвід саме Лебединській громаді в організації молодіжного руху, він просто безцінний. Це може бути в будь-якій громаді України, так молодь організуватися. І ваш досвід також цікавий. Він набуває ознак транзитивності, це називається, тобто він спроможний до поширення.
Я тут також хотів додати те, що насправді, от, е, чим більше е, в цьому працюю, то можу сказати, що е, зараз дуже такий унікальний час через те, що е, якщо десять років назад було актуально там е, виїзди з громади, пошук якихось можливостей десь там, на чужині, то зараз нормально, коли люди працюють онлайн, коли вони розвивають якісь певні спільноти, створюють їх навколо себе. І це унікальний час навіть тому, що от, е, якщо так подумати, Ну, ми ще не вивчилися, але ми вже хочемо щось зробити. І таких молодіжних організацій, молодіжних лідерів, волонтерів дуже багато по, по країні. І от це люди, ті, які будуть будувати державу. Тут, я думаю, безперечно, що е, перемога буде. І вона буде е, не просто, що от е, все буде як... Не буде як було, буде краще, бо ми набули новий досвід, ми е, стали сильнішими, і ми це будемо інвестувати в те, що ми будемо будувати свої міста і будемо їх вдосконалювати. Тому от те, що хотів додати так від себе.
Добре, тим більше е, така от важлива річ, яка нібито присутня в нашій з вами розмові, але ми її чого, чогось от не, чогось не вимовляємо. А де, е, а де молодь в політиці в сучасній? Ну, чому, я вибачаюсь, в політиці ми бачимо одні й ті ж обличчя. Вони переходять з партії в партію, вони е, здійснюють певні ребрендинги, але менше з ним там одні й ті ж люди. Я згадую революцію на граніті студентську, помаранчеву революцію дві тисячі четвертого року. То, за моїми спостереженнями, коли молодь виходить з такого анабіоза, да, от, анабіоза, то відбуваються реально кардинальні зміни. Тут, якщо будуть сильні молодіжні ось такі осередки в кожній громаді, представлені в місцевих радах у тому числі. А хто, власне кажучи, заперечує? Да, зараз нема виборчих кампаній, але ніхто, ну, у вас є інші можливості впливати.
Ну да, стосовно можливостей впливу, хотів би сказати те, що ми плануємо створити молодіжну раду. Я думаю, що це буде дієвий такий консультативно-дорадчий орган, бо якщо ми подивимося на досвід інших міст, інших областей, то, в принципі, молодіжні ради – це саме те, що от спонукає громаду ширше дивитись на молодь. Бо молодіжна рада є голосом молоді. І е, от зараз ми якраз йдемо до того, що е, ми можемо інвестувати те, про що ми говорили, про розвиток громадського е, молодіжного середовища, це створення молодіжної ради. Якщо ми її зробимо, сподіваємося, що ми вийдемо ще на новий, на новий рівень, і, в принципі, <laughs> голос молоді буде почутний не тільки на вулиці, або не тільки там в кабінетах е, профільних там заступників чи профільних спеціалістів, а буде почутий вже на рівні громади. І от це дуже важливо.
Добре, може щось додасте?
Так, у мене є трошки до цього питання, типу, додаток, так можна сказати. Е, зараз велика проблема в тому, що е, молодь сприймають як дітей. Але сприймають як дітей.
Молодь як? А, та, да, да, так.
А- Але, типу, зараз е, багато можливостей для розвитку молоді, для того, щоб вони, типу, розуміли, що потрібно робити, що потрібно змінювати, як там, як там, як там зробити. Але коли вони там приходять, типу, в місцеву е, місцеве правління, то, типу, їх сприймають як дітей і не завжди хочуть допомагати та сприяти їм в цьому покращенні.
Ну, тут, тут ще одна обставина. <clears throat> Не хочуть тому, що не хочуть тому, що не бажано. Не бажано, оскільки молодь по-своєму подивиться на певні речі, які відбуваються. Це по-перше. По-друге, я вважаю, це штучно було створені такі умови, щоб молодь виїжджала. Ну от зараз відкрилися контент на цікавий, от TikTok особливо. Ми бачимо, що чекає за кордоном. Це ж, ну, по соціальній драбині ти там не підіймешся. Ти, в принципі, ти, ну як, ти біженець. А для вас, ну для мене, для наших колег оточення, соціальний статус, да, вага, можливості впливати – це важливі речі. Да. Ну, а там це, ну, це, не, це, це також треба поясняти, щоб оцю якусь, ну, міграцію, виїзд просто, вит, та, оці виїзди якісь у таких колосальних масштабах, що громади просто втрачають молодий інтелектуальний потенціал, тобто майбутнє втрачають. Оце треба просто припиняти будь-яким способом.
Ну, тут е, відреагую на е, ваш, ваш коментар, скажу те, що м, а коли спілкуєшся з різними молодими людьми, ти розумієш, що от які є певні е, п- е, проблеми, які їх всіх об'єднують. Да? І от зазвичай, коли ми говоримо про всіх, то е, у людей немає е, розуміння просто того, що вони можуть робити. От, е, в них є розуміння те, що ну, от там ті зроблять, хтось там зробить, там, але ж проблема в тому, що м, чотири роки дистанційної роботи вони пришвидшили той процес, що от треба вже включатися. Е, ми вже стали тима людьми, які от там рік, два, три, і ми вже будемо спроможними платити повністю податки, будемо впливати на розвиток своїх громад. Ну, тим, що люди їдуть за кордон, вони також, можна сказати, себе якби знімають цю відповідальність з себе. Але ж ця відповідальність нікуди не втрачається, вона знаходиться тут, і дуже класно, коли от по місту ходиш, і є молодь, яка тут залишилася, вона працевлаштовується, шукає можливості, чи то в малому бізнесі, чи то якісь свої там фріланс, наприклад. І це розвивається. От ці люди рік, два, три, і вони будуть підіймати громаду. Просто що дуже багато виїхало, от це проблема. І питання повернення, це також стоїть на, на перших там е, да, щаблях, ступенях того, що буде, ну, яке буде розвиток.
Щаблях.
Ну, от, Так.
Ну, <clears throat> щодо повернення ми ж і проєкт також на це е, націлений, стимулювання повернень. Ну що, дуже дякую, думаю, поспілкувалися. Одна із, я думаю, таких самих так живих якихось таких от у нас вийшла бесід. Успіхів вам, плідної всім нам співпраці. Будемо прощатися з аудиторією, з вами, шановні пані та панове. На сьогодні Сумський канал вам представляє розмову із молодими лідерами. Це представники громадської організації Switch On. З огляду на велике соціальне значення цього відео, просимо поширити його у соціальних мережах і підтримати відповідно до алгоритмів YouTube. Проєкт здійснюється громадська організація Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини», адмініструє проєкт ісарєднання. Діяльність здійснюється коштами фонду «За сильну Україну». До побачення.